Третій день змагань з парапауерліфтингу в Грузії приніс Україні чотири бронзові та дві золоті медалі. І все це на двох спортсменів. Костянтин Панасюк та Юрій Бабинець захищали честь нашої країни на відкритому чемпіонаті Європи. Розпочав Костянтин, який виступає в категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограмів.
Це гарний боєць. От, на нього можна покластися, і тому він буде ще представляти нашу команду і е, в, в змаганнях е, збірних, в змаганнях команд, в змаганнях мікс.
Перша спроба в сто п'ятдесят кілограмів пішла в залік, але психологія підвела спортсмена, і другу та третю спробу з вагою в сто п'ятдесят п'ять кілограмів успішно виконати не вдалося. Тому третє місце і бронзові медалі чемпіонату Європи та відкритого чемпіонату Європи стали здобутками Костянтина Панасюка. Перше і друге місця розділили між собою французькі та грецькі спортсмени з вагами в сто п'ятдесят дев'ять та сто п'ятдесят сім кілограмів відповідно.
Хотілося б побити свій же рекорд е, до того, щоб е, на Паралімпійські ігри поїхати. Мені, мені треба пожати було где-то сто шістдесят килограмм. Но судьи были жорсткі і трішки, трішки пошло щось не так. Ну, я работал, старался, все делал для того, чтобы, ну, нервы я переживал, нервничал, ну и чуть-чуть дало о себе знать.
Юрій Бабинець у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів був дуже дисциплінований і успішно виконав усі три спроби – сто дев'яносто, сто дев'яносто п'ять та найліпшою виявилась в сто дев'яносто шість кілограмів.
Е, Першим підходом зробили те, що сто відсотків я міг пожати, далі вже е, йшли на найкращий результат. Тобто е, сто дев'яносто шість кілограмів – це найкраще, що я коли, колись жав. Також дуже, дуже е, довольний тим, тим результатом і, ну, я в ейфорії. Також дякую.
Це дозволило стати третім та завоювати бронзу чемпіонату Європи та відкритого чемпіонату Європи. Але і перше місце все ж підкорилось Юрію. Він став найкращим спортсменом по сумі трьох спроб і завоював золото, обійшовши своїх конкурентів, які допустили помилки при жимі штанги. Вітаємо нашого спортсмена з таким потужним результатом.
Ну, бажалося, звісно, я більше. Я, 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 якщо пос- після першого підходу у Кості, після першого підходу у Юри, ми розуміли, що можемо боротися за чемпіонство, ну, Та, тоді я якось так от важковато, але це максимум, що ми зробили, і я можу, можу сказати, що мені сподобалися ці змагання. З сьогоднішнього дня теж.
Хотілося б, щоб ця перемога показала всьому світу нас, Україну. Завдяки нашим Збройним силам ми можемо тут виступати, ми можемо, нам є куди повернутися.
Слідкуйте за чемпіонатом Європи з пара-пауерліфтингу в Грузії. Все буде Україна!